Сучасний килим в розмірі 1,90 м на 2,95 м. Не зовсім стандартний, але дуже високий за якістю та дуже незвичайний. Колір основи – це крем, кремовий відтінок. Усі візерунки дуже виблискують. Все рельєфне. Рельєф невисокий, але 1-2 мм мають вагу, бо килим виглядає як 3D. Ось він, ось ці всі візерунки. Дуже м'якесенький ворс. За висотою це приблизно 8 мм, 8-9 мм. Основа плотна, товста, лягає на підлогу, не йорзає, не ковзає. Замивати такі коври можна, вологи вони не бояться. Дуже незвичайний, такий сучасний за стилем і постійно змінює колір за направленістю ворсу та освітлення. Наприклад, з цього боку він більш сідуватий. Якщо я його зараз обійду, ви зможете побачити, що він стане більш насиченим за відтінком. Наприклад, з цієї сторони він вже сіруватий. Усі ці візерунки, вони стали яскраво насичені. Ось він ворс. Ось такий. І ось вона основа. Все рельєфне, все дрібне. Бахрома недовга, дуже легка для роботів, роботів-пильососів. Красивий килим.